Покажите это России. Слава Україні!
Нарешті це сталося. Алан Бадоєв презентував документальний фільм «Довга доба», який створював понад півтора року. Місце для закритої прем'єри режисер обрав символічне – Національний музей історії України у Другій світовій війні.
Давайте побачимо і почуємо голоси українців, бо вони надихають.
Вау! Круто! А вы так умеете? Нет?
До створення цього справді важливого фільму долучилися дванадцять тисяч українців, які на власні телефони фіксували російські злочини. У ньому історії людей з різних куточків країни. Зокрема, жінки з Маріуполя, яка з донькою та собакою живе в підвалі, молодої пари з Чернігова, якій російський снаряд знищив квартиру, співачки з Харкова, яка залишається в атакованому ер еф місті, бо їй немає з ким виїхати. Не дивно, що ця робота для Бадоєва стала найважчою з усіх.
І спочатку я навіть думав, що я перестану посміхатися в своєму житті. Але сталося навпаки, тому що коли ти бачиш ці ж дуже важкі людські історії, але бачиш, як люди себе поводять, бачиш, як люди вміють бачити класне, добре, щире, це заряджає, це спасало. І спасає мою усмішку.
А ще Алана рятують думки про знайомство з тими самими сміливими українцями, без яких фільму «Довга доба» і не було би.
Я думаю, що потрохи ми будемо їх збирати на різних-різних прем'єрах, тому що стрічку будуть показувати по всій Україні в кінотеатрах, ми будемо їздити, ми будемо зустрічатися і, звісно, що обов'язково обнімемось.
Уявіть, люди надіслали команді Бадоєва двісті годин відео. Працювати над такою кількістю матеріалу почали ще влітку минулого року.
Все запало в пам'ять, бо я прожив з цим фільмом півтора роки, тому я знаю його наїзусть повністю, кожний шорох і кожне слово.
Ваші історії переповнені любов'ю до життя.
Робота над фільмом не припинялася навіть під час обстрілів Києва та блекаутів. З усього матеріалу режисерка монтажу Яна Мазана спочатку зібрала десять годин, а згодом відео скоротили до двох, які глядачі і побачать на великих екранах. Дівчина вже не перший рік є асистенткою Бадоєва і допомагала йому у створенні кліпів для Макса Барських та організації його концертів.
Без неї я ніколи би не змог зробити цю картину. Іноді вона робила цей монтаж на станції метро Майдан Незалежності, коли були бомбардування. Вона ніколи не <laughs> залишала цю роботу, ніколи не втрачала сил.
А от автором англомовного саундтреку «Довгої доби» став близький друг і підопічний Бадоєва, звісно ж, Макс Барських. З нами співак поділився, що насправді перші рядки пісні написав задовго до початку створення фільму.
І в мене просто в нотатках в телефоні був написаний вірш, англійською мовою. І коли Алан почав цей проєкт, він почав показувати мені певні кадри, коли там історія вже вибудовувалась, і він сказав, що мені потрібна пісня для цього. І я сидів, думав і згадав про цей вірш, який я записав. Я йому поставив музику, яка в мене була заготовлена, і просто заспівав, і він сказав, це та сама пісня, яка мені потрібна.
Макс бачив фільм іще до прем'єри, і «Довга доба» так сподобалася співаку, що він готовий передивлятися ці щемливі кадри ще не раз. Ба більше, на думку Барських, стрічку про українців мають побачити в усіх куточках світу.
Ворог, він намагається обманювати і якось створювати там фейкові новини. І я, мені здається, що весь світ потрібен це бачити, що тут відбувається, як люди вистоюють свою свободу, для того, щоб вони могли допомагати нам ще більше, і ми могли б відстоювати, наближатись до перемоги.
І з цим цілком погоджується й інший друг Алана, продюсер Михайло Ясинський.
Саме через таку роботу ми побачимо реальну картину того, що відбувається в Україні, тому що це вже, це вже погляд не журналіста, будь-якого видання або газети, телеканалу і так далі. Це погляд не військових, не медійників, це навіть погляд не художника, це погляд справжніх людей.
Ясинський теж був одним із перших, хто побачив творіння Бадоєва. Режисер дослухається до думки продюсера, адже насправді їх поєднує не лише багаторічна дружба, а й спільна робота.
Ми з Аланом працюємо переважно в музичній сфері. Зараз відкривати усі карти не буду, але, в принципі, на дві тисячі двадцять четвертий рік дуже багато планів саме по музичному напрямку.
Але деякі подробиці продюсер Олі Полякової таки нам відкрив. Зокрема, якраз таки наступного року він сподівається презентувати українцям свій новий чоловічий гурт. І, здається, такого в шоу-бізнесі ми ще не бачили.
Це проєкт в жанрі кросовер, це такий мікс класичної музики, естрадної музики, оперної і естрадного вокалу. Я шукаю чоловіків, які мають школу бельканто. Зараз спробую їх поєднати в якийсь ансамбль, тому що дуже важливо, щоб вони один одному підходили. Скажімо так, я в пошуках, але щось вже є.
Оце так інтрига. Чекаємо нетерпляче, аби послухати, що з цього вийде. Та поки повернімося до прем'єри, бо про неї ми ще не все розповіли. На важливу прем'єру, окрім найближчих друзів Бадоєв, запросив й українських блогерів та лідерів думок. Серед них журналістка Раміна Ескахзай, блогер-волонтер Ігор Лачен, телеведучий Антон Птушкін та Алла Мазур, воєнні фотографи Костянтин та Влада Ліберови. Крім цього, документальний фільм дивилися військові Збройних сил, західні дипломати і журналісти.
Я дуже м- чекав цього моменту, щоб вони побачили і відчули той супротив, котрий наш народ тримає кожного дня, тому що це перший такий крок до нашої мети, щоб цей фільм побачили закордонні журналісти, тобто спільнота, яка потім зможе те, що відчує, розносити по світу.
Та насправді у Бадоєва є ще одна, не менш важлива мета – благодійна.
Ми будемо збирати зі всіх-всіх-всіх кінотеатрів сто відсотків коштів за квитки для того, щоб допомогти тяжко пораненим військовим.
Натомість визнання, а тим паче прибутків за цю роботу режисер не чекає.
І я не думаю, що я маю право на цей фільм, щоб на ньому заробляти, тому що це не мій фільм. Це фільм всіх тих людей, котрі дуже сміл-, сміливо висилали свої матеріали навіть з окупованих міст, і це вчинки. Тому цей фільм не про заробіток, не про славу, цей фільм про те, щоб про нас знали.
І хоч овацій Бадоєв не очікував, після фінальних кадрів фільму весь зал встав, а оплески не вщухали декілька хвилин.
Попри все на світі, їм ніколи не вдасться вкрасти наші мрії, вміння любити, вміння помічати красу. Тому ми точно не здамося.
Одразу після завершення показу натхненний Алан поділився з ближче до зірок. Від нього слід чекати на нові стрічки.
Є багато чого, але я про свої плани люблю розповідати, коли вже вони стаються.
Поки ж усі охочі зможуть подивитися «Довгу добу» від Бадоєва вже в лютому дві тисячі двадцять четвертого. Тоді фільм вийде у широкий прокат, якраз до другої річниці російсько-української війни.
Дякую, друзі. Дякую.